Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу! любі наші молільники, улюблені браття, сестри, любі наші діти, усі наші спільночани, хвала Богові! Ми знову разом вітаємо один одного тут, усі купно, всі разом, особливо втішаємося, коли разом з нами наші воїни. Наші герої, тому щиро вітаємо наших захисників, захисниць, усіх, хто зараз там на передовій, але має ту хвилинку і має нагоду бути з нами тут зараз під час прямої трансляції, де ми щиро-щиро запрошуємо один одного, тішаємося нашими захисниками і захисницями, запрошуємо на молитву усіх наших хворих, немічних, які зараз у лікарнях. Але мають нагоду до молитви. Я би дуже просив усіх, хто зараз в дорозі чи в паломництві, чи, можливо, в чужині, а особливо хто зараз у таких певних місцях, де є хворі, немічні люди, але мають нагоду і доступ до інтернету. Дайте нагоду старшим людям до молитви. Знаю, що зранку дуже багато мені розповідають, мають нагоду молитися святу літургію через. Засоби зв'язку, тобто через телебачення, і це насправді дуже велично, тому що знаю особисто, де людина практично прикута до ліжка, нерухома, але при пам'яті, при свідомості і неодноразово приходячи, відвідуючи таких людей одиноких, вони дуже часто дякують, кажуть: Господи, як то добре, коли дитина мені налаштувала телевізор, і я завжди там, в певній годині зранку. Маю нагоду о восьмій годині слухати святу літургію, бо не все бачу, але добре чую, або навпаки, бачу, але не все чую. Але знову ж таки, це велично, що діти подбали про своїх рідних, близьких. І зараз інтернет це не є розкіш. І коли ви маєте таку нагоду і дати нагоду людям, своїм рідним, близьким, слухати службу Божу, чи вечірню, чи утренню. Чи молитву на Вервиці, чи інші е, власне, е, богослужбові практики, це дуже-дуже будує, особливо тих старших, одиноких, немічних або навіть в лікарнях, в лікарняних палатах, де люди не раз приходять на ту ж власне, десь, можливо, відпочинкову зону, і там є телебачення, тобто є телевізор, є інтернет. Зробіть таку маленьку послугу, це так в принципі не важко. Але допоможіть цим людям, щоб вони могли так само для себе щось скористати. Їм це потрібно. Вони старенькі, не раз старші, немічні, але вони хочуть цього. І тому дякую вам усім, хто робить це. Тому що насправді люди потім дякують і тішаться з цієї нагоди, і насправді це велично. Тому дуже прошу, допоможіть таким людям. В тому, щоб вони могли почути того священника, почути ту службу Божу, бути таким навіть духовний спосіб єднатися на цій літургії, тому що насправді як священник неодноразово зустрічаюся з такими людьми у їхніх приватних оселях, чи в лікарні, чи в таких відділеннях паліативної допомоги, і чую від багатьох слова подяки, недавно мав ситуацію, коли. Дуже дякували одній медсестричці, яка дуже гарно і достойно найперше доглядає за хворими, але вона завжди дозволяє їм і дає той навіть гучний звук, щоб вони могли чути навіть ту святу літургію, яка відправляється чи з Києва, Львова, чи Івано-Франківська, чи з іншого міста, чи села, з іншої парафії. Зараз є дуже багато нагод, де можна вислухати богослуження. Через от, власне можливість комунікації. Тому дозволяйте один одному це робити, підтримуйте один одного. Тому зараз прошу всіх активніше, будьте активні, не дрімайте. Тобто, я думаю, що вже всі поприходили до хати. Думаю, що вже всі повирішували всі свої справи, привели себе до ладу і тому дуже прошу, запрошуйте один одного до спільної такої духовної трапези. Де ми споживаємо як поживу для своєї душі Слово Боже, а саме нашу співану вервицю, де ми поєднуємо як Ісусову молитву, так і молитву до Божої Матері, коротенько розважаємо завжди перед молитвою, але завжди молимося у всіх наших намірах, моліємося щиро, будьмо постійні в молитві, не вишукуємо собі якоїсь нагоди, от сьогодні, отче, мені не вийшло. Ну, значить, не вийшло. Але старайтеся, щоб вийшло, щоб сьогодні батько, мати, дитина, онука, старші родичі мали нагоду, щоб вийшло зустрітися в молитві. Дуже дякую Господу за знову ж таки гарні квіти до Божої Матері. Я дякую пані Тетяні за те, що вона така велика молодець і старається завжди пильнувати. Сьогодні зранку я мав телефонний дзвінок і вона каже: Отче, я дуже прошу, заїдьте, заберіть квіти. Бо бачу, що вже треба поновити, тому дай Боже здоров'я, пані Тетяна, вам, що ви стараєтеся пильнувати і завжди ці квіти до стіп Богородиці дарувати. Всім, хто долучається до добрих справ, дякую, нехай Господь покріпить. І тому зараз, розпочинаючи нашу молитву, прошу, щоб ми так само пам'ятали, що в п'ятницю готуємося до гарного паломництва, до отців Васильян в підгірці. Будемо мати там нагоду молитви, святої літургії, дай Боже, хресної дороги. Будемо мати нагоду побачити не тільки монастир, але і все, що є навколо. Якщо Господь дозволить, побачимо красу підгорецького замку, храму воздвиження, Чесного Животворящого Христа, приклонимося до стіб чудотворної ікони тобто, все це ми хочемо, прагнемо. Але все в Божих руках, тому що Він супроводжує нас. Запрошую, хто має можливість бути разом з нами, то доєднуйтеся до нашого паломництва, яке будемо мати в п'ятницю. Тому нехай Господь прийме наше служіння. Слава тобі, Господи, слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю. Прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни. І спаси, благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця перед усіма віками, світла від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдино сушного з Отцем, що через нього все сталося. Він, задля нас, людей, нашого ради Спасення, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії діве, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняє, і рівно славими, що говорив через пророків в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас. І на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава і Синові, що нас відкупив нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче наш, що і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток всі разом. Молимося, славимо Бога, не забуваємо, ділімося молитвою, ділімося тою любов'ю, яка є в серці, ділімося щиро, бо та людина благословенна. Яка не просто на собі зав'язує то благословення, але вміє поділитися тим миром, тим добром, тим спокоєм, тою вічною чеснотою, Божої благодаті, любов'ю. Поділитися, Господь благословляє, а ми ділимося з ближніми своїми, ділимося, і тоді Божа мудрість і ласка Господня буде з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісуса Ісусе, Сину Божий помилуй, помилуй нас, Ісуса Ісусе, Сину Божий помилуй, помилуй нас, Ісусе, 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 Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ом'ю любий Ісусе, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш щоїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молімося, наш другий десяток, наша спільна молитва для того, щоб подякувати Богові. Кожен, нехай застановиться, кожен нехай скаже в своєму серці, Господи, дякую тобі, Ти мій батько, ти мій любий отець. Який сьогодні мене знову благословив і дав нагоду бути разом. Говоріть до Господа. Господь відкриє ваші уста, дасть сили промовити і дасть сказати те, що маєте сказати, але замкне уста тоді, коли маєте промовчати. Тому дякуємо Богові. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія Марія, Мати Божа, молися молись за нас, Марія Марія, Мати Божа, молися молись за нас, Марія Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас, Марія Маріє, Мати Божа. Молيся, Молися молись за нас, Марія Марія, Мати Божа, молися молись за нас, Марія Марія, мати Божа, молися за нас, Марія Марія, Мати Божа, молися молись за нас. Марія Марія, Мати Божа, молися молись за нас. Марія Марія, Мати Божа, молися молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пакельного вогню. Провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимося разом, Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, молімося наш третій десяток, щира молитва, щире Боже Слово за наших хлопців і дівчат, захисників і захисниць. Я вірю і знаю, що з нами дуже багато зараз моляться за своїх героїв, за своїх найдорожчих. Дорогі рідні, ми з вами, ми поруч, ми духовно єднаємося, ми насправді до кінця. Хто, і хто не має в родині захисника чи захисниці, можливо, десь і не розуміємо, наскільки це не раз непросто, але ми стараємося бути поруч. Тому я завжди напоминаю, будьте пильні, тому що ви сьогодні можете зустрітися з мамою, яка є мама героя, якого чекає з полону, чи він пропав, чи він загинув, чи він тяжко поранений, але ви не знаєте цього, вона ніколи про це не говорить і не скаже. Але ви можете своїми словами десь спричинити її біль або навпаки. Дайте їй радість, дайте їй любов, дайте їй підтримку. Тому будьте пильні, молімося щиро за всіх, за кожного, який сьогодні просимо і благаємо, полоненого, безвісти пропавшого, пораненого, всіх, хто зараз у відпустці чи на реабілітації, всіх, хто зараз вдома, коло своєї родини, на той короткий час, це все непросто. Я вчора мав нагоду говорити з нашим хлопцем військовим, який зараз там, на передовій. Я бачив його очі. Він не був багатослівний, але він попросив одне: Отче, чи можете, чи можете мене обняти? Я хочу, щоб ви благословили мене. Я їду знову, бо там чекають мене побратими. Я хочу повернутися, бо тут дружина, тут син, тут мама. Він же сім років. Воює, я молюся за Олександра сьогодні і за всіх в його особі героїв, захисників і захисниць, і прошу вас про молитву за всіх. Молюся за пораненого, тяжко пораненого Петра, за його оздоровлення, за воїна Андрія, воїна Володимира, воїна Тараса, які сьогодні просили про молитву особливо: за воїна Юрія, за воїна Олександра, за воїна Дмитра. Просіймо Господа, щоб Господь всіх кріпив на силах. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий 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 помилуй, Нас連cry, Иисусе, Иисусе, Божий, томили, помилуй нас разом, Ісусе, Ісусе, сину Божий помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, сину Божий помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Молимся разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток молитва, за наші сім'ї і родини, які кожнодневно просять про молитву. Молимося щиро за молоді пари, подружні пари. Молимося щиро за ті, що приготовлені до подружжя, за їхнє Боже благословення. Молимося щиро за кожного, хто хворий, немічний, страждаючий духовно, тілесно. Молимося за супровід наших особливих дітей, молоді старшого покоління, одиноких, старців в сирітстві, у домах перестарілих, у сиротинцях. Молимося за навернення, за примирення і за покаяння. Маріє Маріє Мати Божа, молися молись за нас разом. Маріє Маріє Мати Божа, молися, молись за нас, Маріє Маріє Мати Божа, молися молись за нас, Маріє Маріє Мати Божа. Молися молись за нас, Марія Маріє, Мати Божа, молися молись за нас, Марія Маріє, Мати Божа, молися молись за нас, Марія Маріє, Мати Божа, молися молись за нас. Марія Марія, мати Божа, молися молись за нас, Марія Марія, мати Божа, молися молись за нас, Марія Марія, Мати Божа, молися молись за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. О, мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що і Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, молимося щиро до Господа. І п'ятий десяток віддаємо за наших учнів, студентів, за наших ліцеїстів, гімназистів. За усіх, хто здобуває ту освіту, здобуває ті знання, вміє, хоче і прагне зростати і бути гідним, достойним учнем, студентом, працівником, бути людиною це важливо. Молимося за наставників, виховників, вчителів, викладачів, молимося за всіх наших від малого і до великого, за всіх освітян, які разом з нами на молитві і просять Господа про благословення. Ісусе Ісусе, сину Божий помилуй, помилуй нас, Ісусе Ісусе, сину Божий помилуй, помилуй нас, Ісусе Ісусе, сину Божий помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий помилуй, Помилуй нас, Ісусе, Ісусе, сину Божий, помилуй, помилуй нас, Ісусе Ісусе, сину enfin, Божий, помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання нашого Отець, прибіжище наше син. Покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що си на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, Богородице діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови Христе Боже, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нехай Боже благословіння зійде з нами і перебуває по всі дні до кінця віку. Амінь. Хвала Богові. Дякую вам, любі молільники. Ви не перестаєте дивувати мене, бо всі ми є немічні, всі ми є у своїх немічах і провинах не раз, але бачу, що стараєтеся. Розумію, що багато і всяких перешкод. Але ми знову знову зустрілися разом. Ми продовжуємо тиждень місяця вересня. Ми знову молимося щиро і дякуємо Богові за всі наміри. Дякую щиро вам за підтримку, за допомогу і дякую всім, хто долучається. Сьогодні знову люди підходили, люди телефонували, писали. Отже, ми можливо запізно, але хочемо долучитися до добрих справ для наших хворих, немічних. Для наших лежачих, прикутих до ліжка тому дякую вам. Дякую нашим молільникам за кордону з Італії за велику поміч. І завтра ми маємо забрати поміч, яку ви скерували, і будемо допомагати тим, хто в потребі. А це продукти харчування, а це засоби гігієни. І тому це велична, велична справа. Я дякую, що ви просто дивовижно допомагаєте. І це. Дай, Господи, щоб кожна справа ваша доходила, бо вона спільна разом, ми творимо ту спільну родину. Тому завтра, дай Боже, дочекаємо вівторка, а сьогодні є вже понеділок. Дай Боже, переночувати ніч. Всіх щиро духовно обіймаю, десь складаю вам подяки молитовні і запевняю про молитву кожнодневно за кожен намір, який ви складаєте, як під час молитви Вербиці. Так і свої намірення на святі літургії протягом місяця вересня. Тому чекаю на ваші молитовні наміри, чекаю на те, що ви будете разом, що ви є поруч. І пам'ятаємо, тільки разом ми є сильні, тільки разом в гурті ми подолаємо все як тих видимих чи невидимих ворогів, але будемо народжуватися як вільний народ, який вірує в Бога і приймає Його Божу науку. Тому чекаю на вашу поміч, на підтримку. На добре слово і на славу Господню! Слава Ісусу Христу!